День догорає, небо впало на нас.
Сокіл Джура, ми раді всіх вітати!
Команда юності,
Патріотизму, сили.
Команда "Гайдамаки" вам варто нас всіх знати.
Бо ми відважні, щирі та сміливі.
А наше гасло:
Від народження до тризни ми на захисті вітчизни.
Разом!
Гей!
Дружньо!
Гей!
Ми найкращі!
Гей, гей, гей!
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене Україна, любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитись і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилась перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці, а ти чекаєш, що я хитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Чи можемо корисними бути для України, любити неньку, творити добрі діла, стояти пліч-о-пліч солдатам країни, щоб Україна все життя в мирі жила.
Творити добрі справи – це приємно і корисно для себе та для всіх, бо відчуваєш і тепло взаємне, та гарний настрій, і веселий сміх.
Приємно завжди дружньо працювати, прибрати, посадити деревце, малюнок солдату малювати і написати лагідне слівце.
Зібрати теплі речі, добру їжу, відправити туди, на передову, і попросити ласку світлу Божу, щоб геть забрала цю страшну війну, і маскувальну сітку заплести, і обереги, як янгол-охоронець, і запустити челендж «Ні війні», тримати варту своєї оборони.
Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий.
Цеглина в нашому фундаменті нашої спільної перемоги. Ми щиро дякуємо всім, хто долучився до донатів на збор цих медикаментів, які допоможуть зберегти здоров'я наших хлопців на передовій. Третій стрілецький батальйон Національної гвардії України щиро дякую усім, хто долучився до цих донатів. І ми свято віримо, що дуже скоро всі ми, Луганщина і Донеччина, Харківщина і Сумщина, Одещина і Миколаївщина, Херсон і Львів, Буча і Ірпінь, Запоріжжя і Івано-Франківськ, і всі решта з нами, як в один, скажемо: Слава Україні!
Героям слава!
Тому завжди робіть хороші справи. Дерева і квіти на землі садіть, малюйте, шийте і не чекайте слави, а в добрих справах радісно живіть.
Щоб через час усі нас запитали, що за народ встав, як фенікс з руїни, а ми усім гордо і чесно сказали: доброго вечора, а ми з України.
Доброго вечора! Ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ. В нашій країні кожна дитина ще не зачата, а вже патріот. Доброго вечора! Ми з України, звідки Шевченко, той що Тарас, де тримають карпатські вершини, стала духмяна також у нас. Доброго вечора! Ми з України, реве та не стогне могутній Дніпро. В нашому борщі лише вітаміни і саме найглибше у світі метро. Доброго вечора! Ми з України, там, де гуцулів весела юрба, дують з трембіту на полонинах, бо то сама довша у світі труба. Доброго вечора! Ми з України, є мрія найбільша саме у нас. Мрія про те, щоб стали єдині захід і схід, Крим і Донбас.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра й любові.
нуль чотири тридцять один, двадцять чотири нуль два.